Всім привіт! Я знімаю нове відео, і його ідея мені прийшла, коли я завантажила Goodreads і перейшла в розділ відгуки. І саме сьогодні я хочу з вами прочитати відгуки на серії «Кров і попел», які писали деякі люди. Саме погані відгуки, бо це найцікавіше читати. Я скажу так, я люблю цю серію, третю книгу я ще не читала, але є люди, які просто зневажають ці книги. Ну що, перший відгук. Більше 600 сторінок без ніякого сюжету, без вайбів, головні герої без мізків, тонко завуальований расизм і надто багато згадок медової дині. Ну, про диню слушне зауваження, але мене це не дратувало. Блін, а де там тонко завуальований расизм? Я його не побачила, коли читала. Так, ну що, йдемо далі. Речі, які я ніколи не хочу прочитати знову. Ти мене інтригуєш. Будь-яке речення, що включає в себе слово «принцеса». Я тебе проштрикну. З тобою серйозно щось не так. Будь-які питання від маківки, яка ніби відкриває рота, тільки щоб задавати питання і робити погрози, що вона когось проштрикне. Речі, які я хочу. Чортова сцена троєднячка. І це єдина причина, чому я буду читати третю книгу. Всі ми цього чекаємо. Але, здається, в третій книзі цього немає, хоча я ще її не читала. Так, ідемо далі. Дуже жахливий світоустрій, але знаєте що? Мені сподобалися сцени 18+, достатньо, щоб я захотіла прочитати наступну книгу. Розумію. Всі ми поважаємо цю книгу за ці сцени. Я нарешті вільна. Найгірший досвід у моєму чортовому житті. Ну навіщо так? Ну не настільки вона погана. Ну що ви? Якщо я коли-небудь прочитаю ще одну погрозу маківки проштрикнути Кастіла, я відчуваю, що сама проштрикну когось. І далі автор цього відгуку надає нам 53 відсилки до книги, де маківка погрожувала когось проштрикнути. Оце людині не подобалось настільки, що вона сиділа і вибирала <laughs> ці сцени. 53, блін, ну це насправді багато. Мене теж, здається, це трохи дратувало, коли я читала, що, типу, скільки можна? Ну що ти взагалі тютю, типу. Так, ідемо далі. Маківка хоче знати, чому Гоук практично змушує її на ньому одружитися. Гоук, я розкажу тобі чому.
Важливо одружитися, тому що Маківка. Так, чому, Гоук? Знаєш що? Я розкажу тобі після ще приблизно 100 сторінок, а до того залишайтесь на лінії. <laughs> Ну це правда, блін. Навіщо відкладати завжди? Вони завжди щось відкладають. Ні, щоб, блін, нормально сісти, поговорити. Вони такі, ой, потім, потім тобі розкажу, потім ти все зрозумієш. Та, блін, сядь і скажи вже. Із крові і попелу я повстала, щоб прочитати цю книгу. І зараз я просто плоть і вогонь, тому що я згораю від болю, який ця книга мені принесла. Ну, іноді люди надто критичні. Ну, не все так погано. Ви не готові до пекла, через яке я пройшла, читаючи «Медову диню», частина <laughs> друга. Я кринжувала так сильно, читаючи цю частину, що моє обличчя зламалося. Це було 70% подорожів і розмов і кринжування, 50% кусання і 5% самого сюжету. Я просто і нецензурна лексика. Якщо я відкинуся, це тому, що ця книга просто мене вбила. Одна зірочка, тому що якого фіга. Так, я все-таки змогла прочитати цілу книгу. Всі 600 сторінок. І я можу сказати, що це було дещо. Однозначно. Я не розумію, як книга може бути настільки поганою. Я почала читати цю книгу з дуже маленькими сподіваннями і все одно була розчарована. Я не думаю, що я колись крінжувала так сильно, коли читала книгу. Я не впевнена, що я взагалі колись крінжувала, читаючи книгу. Тепер я розумію, чому Софія називає цю книгу «Із бруду і сміття». Yes. Мені шкода, але вона заслуговує на це ім'я. Люди, за що? Але про медову диню. Ну, медова диня – це таке слушне зауваження, можна трошки поменше романтизувати його обожнювання медової дині в обличчі Маківки. Але загалом, ну, не настільки вона погана. Я не знаю, чому кажуть, що взагалі немає сюжету, світоустрою. Як на мене, в цій книзі досить таки непоганий світоустрій. Нам розкривають королівство, декілька його частин, нам показують війну. Це дуже непогано. Також ці, ну, вампіри. Там, до речі, ще було багато коментарів про те, що це просто ніби знову читаєш сутінки, але в новому виконанні і крінжуєш. Але не знаю.
Я не вважаю настільки поганою. Мені було тільки важко читати першу частину, перші сторінки, тому що я вообще нічого не розуміла. От ти читаєш і такий: "What's going on here?" Але далі мені подобалось. Я не знаю, чому люди такі злі. Ну що, на цьому ми закінчимо. Я не знаю, чи взагалі зайде такий формат, тому що я бачила ще багато відгуків і на інші популярні книги, і я б хотіла їх разом з вами прочитати, але я не знаю, чи буде вам це цікаво, тому що в моїй голові це смішно і цікаво, але коли я знімаю, це вже здається не таким <laughs> смішним. Тому скажіть, будь ласка, чи варто взагалі таке знімати? Дякую за перегляд, якщо ви це додивилися, і побачимось в наступному відео.